Вітаю всіх! Доля окупованих територій. Я хочу подивитись. Доля окупованих територій. Яка? Двома колодами дивлюсь. Доля окупованих територій. Доля окупованих територій. Це дуже серйозно. Насправді. Давайте дивитись. Розчарування. Так. Там дуже сильні люди, вони довго чекають, домовились про них, бляха-муха. Там є домовленості по ним, все є. Україна домовилась. Кінцевий результат. Ух ти, що це мені випадає? Король кубків. Він, це мій сигніфікатор Зеленського. Він сам випав. Розумієте? Боже мій, що це таке? Я сподіваюся, сьогодні заберу одну колоду, цікаво. Я потім вам прокоментую, чому я заказала на тему. І як це виглядає. Вам ж таки у вас буде шок. Я не знаю, чи я заказала інтуїтивно. І, здається, зрозуміла чому. Здається, до мене дійшло. Потім розкажу, буде інтрига. Дивіться, зміна риторики по блазню щодо окупованих територій. Обнулення ситуації. Тобто, десятка пентаклів. Він хоче назад, як розумію. Але ось тут я не дуже розумію. Є певні домовленості, які Україна повинна виконувати. Вони вже обговорені. Справа в тому, що. Так, дивимось тут. Доля окупованих територій. Тепер в нинішній ситуації яка? Доля окупованих територій в нинішній ситуації яка? Давайте подивимось. Хоч трошечки подивимось, давайте. Так. Розчарування, втрата. Так, з місяць. Нерви одні. Яка у вас краса? Обнулення ситуації. Блазень постійно випадає. Дивіться. Яка краса. Два колоди блазень, зміна. Блазень — це зміна, новий рівень. Тепер давайте дивитись тут. Ха. Розчарування. Король Пентаклів — це Трамп випадає в мене завжди домовленості, розчарування в домовленостях, серйозні розчарування в домовленостях. Серйозніші, дуже серйозніші. І тепер давайте подивимось. Окуповані території залишаються під контролем Росії. Окуповані території залишаються під контролем Росії. Так. Так. Під контролем України будуть вони. Так. І тут може бути ще. Захист. А це випадає захист, відстоювання ситуації. Колода воїнів. Окуповані території залишаються під контролем Росії.
Ніхреніть. Імператриця, дивіться. Ой, Росія має контроль над Україною. Два рази імператриця. Два рази. Дивіться, яка ситуація цікава. Зміни які два рази. Тобто, оцей договір, який повинен був бути, Зеленський злямзив і все, під Україною. Два рицарі. Дивіться, є шанс, я так розумію, з цього щось повернути. На Україну будуть тиснути. Це маніпулятивні дії. Десятка мечів. Десятка мечів. Розчарування повнюче. Гра. Відбувається гра, територіальна гра, все гра, політична гра. Будьте уважні, це все приблизні розклади на даний момент. Гра має правила, які змінюються. Будемо повторювати.